Привіт, друзі, усім, україномовний канал. Ми з України. Працюємо з металом, різні металоконструкції. Все, що можна зробити в своїй домашній майстерні. Хто підписаний, то вже в курсі наших справ і в чому ми спеціалізуємося. І от сьогодні в мене така тема, поговоримо ми про зварювальний апарат, такий інвектор, і от про ті штекера, ну і в кінцевому результаті вже про полярність. От то вже мій другий апарат зварювальний з такими модними тими сучасними штекерами, як їх можна назвати. Зараз я вам поставлю фото, ви зрозумієте, хто ще не розуміє. І от чомусь вони в мене з часом розбиваються, підгоряють і просто вони вискакують. Ще якщо так в майстерні працюєш, ну то ще куди не йшло. Ну якщо десь на установці, десь встановлення, стоїш там на рештовці, на драбині, ще там кудись, і тут вже тримаєш там, чи якісь ворота вариш, петлю тримаєш, тут прихватка, бачиш, штекер від'єднався від апарату. Ну і воно мені в свій час надоїло то. Я то взяв, викинув, поставив болти і зробив отакі клеми. І то все ж жорстко закрутив і чистий спокій. Но я рекомендую вже, якщо робите таке, якщо ваш зварювальний апарат на гарантії, ну то бажано ще такого не робити. Ну так як на моєму апараті вже гарантія була, закінчилась, він працював і працює безвідказно. Я просто заклеїв фірму, назву апарату так, щоб то не виглядало як якась реклама. Ну а хто вже здогадався, що то за фірма, ну то супер. І коли я от переробив я оті клеми жорстко, тоді стало питання міняти полярність. Полярність зміняти. Тому що фактично ми працюємо в таких от в домашніх умовах, якщо так можна сказати, на прямій полярності. Хто розуміє, от є плюс, є мінус. Одна з мінус, то є пряма полярність, і вона йде на держак, яким варимо. Рідко коли буває таке, друзі, що треба таке поміняти полярність. Деколи буває, їдеш там на виїзд кудись, і там замовник каже, та ти не бери електроди, я маю там туди-сюди, приносиш меню електродів, а там не видно, що в ній, які, ні марки, нічого не пише. І починаєш варити і бачиш, <coughs> ну, щось не то. Щось не то. Як не прогрів, йде не на метал, не на ванну, яку вариш, йде на електрод, ну буває. Якщо ви замітили, буває таке. І деколи треба просто поміняти оті виходи. Тобто мінус дати на плюс, плюс на мінус. Зробити зворотну полярність. І от коли я ті клеми, я їх Закрутив вже отак жорстко, що вони вже не зйомні фактично. Ну як зйомні, відкручуєш болт, гайку, але то гайка, ключ, поки то знімеш, відкрутиш. І думаю, і що робити далі? А до чого я дійшов, друзі, отакий висновок я зробив. Що я на масі, на плюсі поставив ще один держак. Бачите? Ото є держак робочий, мінус, а оце є держак маса, плюс, бачите? То, що я отут зробив такий гачок, що я його можу десь завісити, там повісити, от, наприклад, беремо пластину, повісив, чи просто втикнув, він так само працює, бачите? От, і так само в нього можна одіти електрод, отак же само. В нього можна і одіти електрод, бачите. Одіваєте електрод і все, він працює. І він працює, бачите. О. І отак, друзі, я міняю полярність. Не на апараті, а міняю вже тут в кінці, на кінцевиках. Ото в мене є заміна полярності, от тих двох держаках. Бачите? Ну що ж, друзі, хто не знав такого варіанту, не дякуйте. Якщо довподоби це відео, підпишіться, хто не підписаний. Поставте лайк, прокоментуйте. До нової зустрічі на каналі. Все буде добре, слава Україні!